Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні я буду виправляти погані тропи і робити їх хорошими. Відразу хочу сказати, що погані тут вжито більше для гарного слова, тому що поганих тропів як таких не існує. Існує погано використані, перевикористані і тому подібне, тобто будь-який троп може бути як поганим, так і хорошим. Тому не буду більше затримувати, бажаю всім приємного перегляду. Тропи для цього відео я обирала, базуючись на словах людей в інтернеті, звичайно, не надто надійне джерело, але саме ці тропи, які ми розглянемо, отримували найбільше невдоволення, хейту і тому подібного. Я особисто не маю ніяких до них претензій, я читаю трохи іншу літературу, де вони не зустрічаються, але що ж, можемо розглянути і таке. Тож, переходимо до першого нашого, і це міскомунікація. Взагалі, суть полягає в тому, що зачасту цей троп використовують на рівні того, що персонажі кричать одне на одного та просто не чують одне одного, або один перебиває іншого і не дає договорити. Що я згодна, може бути дуже дратівливо, може викликати бажання закрити або вимкнути те, що дивитесь, читаєте. Але давайте розглянемо варіант, як зробити цей троп гарним. Перш за все, міскомунікація – це коли персонажі не змогли домовитися. Раптом <laughs> хтось не зрозумів ще з назви, то ось. І якщо ми маємо так, що персонажі говорять між собою, але говорять вони хоч і не перебиваючи одне одного, хоч і слухаючи, але говорять вони про різне. Тобто персонажі настільки психологічно різні, що не можуть зрозуміти одне одного, і через це виникає ось це непорозуміння. Тому, щоб не обігрувати його на рівні, що головна героїня каже «Я не спала з твоїм другом», а головний герой каже «Я пішов», це поганий варіант, натомість можна розіграти інакше, що головна героїня, можливо, хай вона теж буде якоюсь не зовсім правильною, тому що якщо один герой правий, інший зовсім ні, так розглядати ситуацію не зовсім цікаво. Але якщо ми візьмемо, до прикладу, що головна героїня дійсно не спала з другом, але допомагала цьому самому другу, і через це головний герой підозрював її у зраді, то ситуація у нас може бути наступна. Головна героїня стверджує, що з ним не спала, тому що їй важливо допомагати людям навколо. Але вона не хоче про це говорити, тому що допомагала вона, допустимо, з чимось, що не сподобалося головному герою. Там, нехай з тим, що друг раніше курив, вирішив це кинути і тепер намагається знову почати курити. І головна героїня допомогла йому знайти сигарети.
От. Але головний герой, назвемо його Адам, підозрює, що головна героїня буде Емілі, насправді спала з його найкращим другом, і це жах. Тому тут головна героїня боїться розповісти все, що вона робила, тому що вона розуміє, що її Адам не зрозуміє це все, але в той же час вона вважає, що варто донести правду. Адам же натомість розуміє, що тут зрада на зраді. І хоч він і не хоче визнавати, але він боїться втратити Емілі, і через це поводиться як довбень. Проте також він поводиться через те, що його найкращий друг раніше ніколи так не поводився. І він ніколи не просив допомоги в дівчини, він завжди знав, кого попросити більш досвідченого. І тут у нього виникає вже підозра до Емілі, що вона щось з нею не так, що Адам би точно не попросив її з чимось допомогти, що тут вже ховається якась інша зрада. Емілі ж не знає про це, тому вона стверджує, що просто допомогла Адаму і більше нічого. І на цьому персонажі мають сперечатися, навіть якщо без підвищених голосів вони це обговорюють, але одночасно вони говорять про інше. Якщо Адам говорить про недовіру до себе й інших і про те, що її йому важко створювати та відновлювати, то Емілі говорить про те, що вона не готова розкриватися повністю, і через це в них і виникає ця міскомунікація, тому що замість того, щоб це обговорити, вони обговорюють щось інше. Ось, я сподіваюся, думка зрозуміла, що міскомунікація може працювати, але треба, щоб вона працювала не просто на крики, а на те, щоб персонажі говорили про психологічно різні, про підґрунтно і підсвідомо різні штуки, хоча б говорили на одну тему. І тут можуть виникати дійсно цікаві конфлікти. Далі в тропу немає точного назви, тому що я брала з англомовного середовища, в них проблеми з тим, щоб називати існуючі тропи, тому вони називали «головний герой має темне волосся». І я, звичайно, розумію, люди, мабуть, не дуже літературні, але що ж, <laughs> продовжимо. Цей троп має назву «Захищати їх» в контексті того, що головна героїня або головний герой настільки хочуть захищати своїх друзів, близьких тому подібне, що не питають, чи хочуть ці друзі близькі, щоб їх захищали. Таке, чесно кажучи, може зустрічатися в будь-якому жанрі, тому я візьму фентезі, тому що в ньому такі штуки найчастіше, тому що там є якийсь зазвичай більш вагомий конфлікт, від якого може бути сенс захищати.
Суть в тому, що головна героїня або головний герой, або хто завгодно обмежує своє найближче коло від інформації, тому що вона вважає, що це може їм нашкодити, і через це вони просто не дають інформації, не пускають нікуди і створюють таку собі безпечну бульбашку, з якої ці близькі люди не можуть нічого бачити, чути і дізнатися. Проблема такого, що зазвичай в фентезі-світі від цього захисту немає. Тому що якщо у нас вже є велике загрозливе зло, йому байдуже, знаєш ти про нього чи ні. Воно просто нападе, а те, що ти про нього не знав, зменшить шанси якось захиститися. І саме через це цей троп отримав настільки велике невдоволення, та я бачила, що багато людей казали, що як тільки це починається, є бажання закрити книгу або вимкнути фільм. Тож, я думаю, це вагома причина, щоб не дивитись на нього під таким кутом. Однак ми можемо розглянути це в контексті того, що в головного героя або героїні є проблеми з довірою, або вони втратили когось через те, що довіряли іншим надто багато таємниць та не захищали їх. І через якусь цю таємну інформацію їх близький в минулому постраждав, вмер, тому подібне, обирайте свій варіант. І тепер вони хочуть захистити своє близьке коло від повторного, тому що їм важко переживати цю штуку, і вони вважають себе винними в тому, що їхній друг, партнер, мама, батько, кіт, собака зараз не з ними, постраждали і тому подібне. Тож, я чесно не знаю, що з таким тропом робити найкраще, тому що, як на мене, тут можна просто поговорити і більше такого не робити, але уявімо, що персонажі не знають, як це говорити між собою. І вони намагаються всі один одного захистити, і через це вони відчувають, що щось іде не так, і вони хочуть відокремитися, і вони страждають, і це і є їхня арка персонажа. Тоді окей, я приймаю. Але, чесно, я не знаю, що тут можна зробити настільки, щоб персонажі дійсно переживали захист інших нормально, без того, щоб травмувати історію як таку. Тому що, чесно кажучи, це виглядає дуже неправдоподібно, коли головна героїня, теж повнолітня особа, захищає таких самих повнолітніх осіб, які мають бути рівними, по ідеї, і друзями. Якщо це відбувається, коли мати захищає дитину, це ж зовсім інший варіант. Тут ми говоримо саме за повнолітніх людей, які захищають одне одного від проблеми, яку мали б самі вирішувати. Це може бути цікава арка персонажа, але тут треба дуже обережно. Далі в нас іде амнезія, і не в контексті того, що ми просто зустрічаємо її в книзі, а в контексті того, що вона дістається головному герою або героїні, тут вже на свій вибір.
А суть в тому, що цей троп не отримує багато задоволення через те, що вона стається амнезія на середині книги, в кінці книги або якось під час книги. І через це ми йдемо півкниги до того, що ми розвиваємо персонажа, і в половині ми просто йому відрубаємо все, і потім половину книги розвиваємо його так само, як попередні половини книги, що я б не сказала, що надто заохочує до перегляду, а скоріше навпаки стимулює закрити та подивитися, на хіба ми це все робили. Читач не любить, коли його обманюють. Раптом хтось ще не здогадався, то обманювати чи <laughs> очікування читача та змушувати його читати вдруге те саме – це дуже підступний план, який дуже рідко отримує правильний відгук. Те саме можна сказати з тропом, коли це все виявилося сном. Читач не любить, коли його обманювали, коли йому довелось заплатити 400 гривень, щоб купити книгу, в якій він читав 300 сторінок, це все виявилося просто сном, навіщо було купувати в першу чергу. Тому в цьому є небезпека, коли давати персонажу щось, що просто відкотить його розвиток до середини, початку і зробить його, і змусить проходити весь цей шлях знову, або просто не дасть проходити цей шлях і просто відкотить. Тому так. Як же ми можемо зробити, щоб амнезія була цікавою? Ну, перш за все, можемо почати її спочатку, щоб ні читач, ні персонаж не знав, що відбувається. Таким чином, по ідеї, ми з читачем йдемо на одному рівні, і персонажі розвиваються разом. І це може працювати. До прикладу, я можу взяти персонажа з моєї книги, тому що не дарма ж він написаний. А в нього амнезія була на самому початку, і це грало дуже вагому роль всю історію через те, що він не міг згадати, і це було викликано магією, та все ж. Він не міг згадати, хто він є, і через це виходили різні загадки, і сюжет через це також рухався. І те, що він так і не згадав, хто він є, це теж було дуже важливо в кінці історії. Тож так, як на мене, амнезія може бути цікавою, якщо її не обігравати, я б сказала, для головного героя. І обігравати на початку, тому що інакше воно виходить не надто добре. Якщо ми беремо амнезію для близького друга персонажа, що ось наш головний герой або героїня прибігають в лікарню, в їхнього коханого, коханої раптовий приступ, не знаю чогось, і в них тепер амнезія, вони нічого не пам'ятають. Знову ж, ідея цікава, але якщо це сталося на середині книги, і ми тепер витрачаємо середину книги на те, що персонаж страждає, що його не пам'ятають, може бути цікаво. Але тут ризик в тому, що прописати цей любовний інтерес на рівні того, як було в першу половину книги, і просто все по колу.
Тому я б сказала, що найкраще, якщо вже використовувати троп амнезії, то використовувати його на початку і для когось з другорядного персонажа. Не якогось фонового, можливо, іншого головного героя, або для близького другого головного героя, героїні. Але все-таки не головного героя, бо тоді з цим теж важко, що персонаж нічого не пам'ятає, але це може бути цікаво. Тобто, якщо персонаж себе знаходить і такий собі ненадійний оповідач, який сам нічого не знає, тоді так, це може спрацювати. Тож ми йдемо далі, і тут у нас знову неймовірний опис від англомовного середовища «Передісторія заради передісторії». Зараз поясню, що це має на увазі, тому передісторія заради передісторії – це не скільки виправлення, скільки просто обговорення, чому так не варто робити, а як варто робити. Тож, коли персонажа є якась передісторія перед сюжетом, це чудово, так і має бути, тому що якщо ми не розповідаємо про народження, життя і смерть, тоді так, персонажа було якесь життя до того, як почались події, і логічно, що ці події будуть на нього якимось чином впливати. Гірше тільки коли ми беремо якогось головного злодія, він <laughs> вбив мільйони людей, він вбив мільйони собак, все погано, він просто йому, і він насолоджується цим. Але в момент, зазвичай головна героїня, тому що коли головний герой, це зазвичай пише чоловік, і він не хоче викликати співчуття до свого іншого гарного чоловіка, тож йдемо далі. Тож наша головна героїня прибігає до цього головного злодія, каже: я тебе вб'ю, ти монстр, чудовисько, так не можна. Він каже: розумієш, коли мені було 3, мій батько пішов з сім'ї. І все. Власне, це була вся передісторія. Дякую за увагу. Я навіть не кажу про те, що це не надто вагома причина, я більше кажу за те, що ця передісторія не грає жодної ролі. Вона просто існує, щоб викликати симпатію, щоб пояснити, чому він таким став в теорії, але не працює як треба, тому що сюрприз-сюрприз, персонажі, які пережили моральну, фізичну, духовну травму, вони будуть відчувати моральну, фізичну, духовну травму все життя, якщо не будуть з нею працювати. Фізично навіть все життя просто. Тож, сюрприз-сюрприз, якщо персонажа в дитинстві били, і якщо його з маленького віку била матір, то він буде або боятися, або ненавидіти жінок, скоріш за все. Сюрприз-сюрприз. І навряд чи він виросте здоровим. Так бувають випадки, коли люди виростають здоровими в екстремальних умовах, але це скоріше винятки, тому тут я б не ризикувала казати, що, ну, буває, його била матір, батько його спалив на вогні, але, ну, <laughs> йому покращило. І тепер він знову вбиває людей, тому що йому покращило, він зробив свідомий вибір. Так не має бути.
І так само стосується і головних героїв. Якщо головні герої мали якесь дуже травматичне минуле, але вони його ніяк не відчувають в сучасності, це травматичне минуле не має жодного сенсу. Його можна було навіть не писати, а просто написати, що до цього моменту в житті в них все було добре. Якщо головний герой або героїня змушені були виживати, їм не вистачало їжі, вони полювали, і тут вони потрапляють в розкішне середовище, в палац, де їм все дозволено і вся їжа є. А до цього вони відчували щирий голод, їм було важко взагалі прокормити себе, свою сім'ю і тому подібне. То вони не почнуть їсти багато і поводитися, ніби їжа завжди тут була. Ні. Я візьму приклад з «Білого ікла», розповіді Джека Лондона. Там людина, яка пережила голод, я, мабуть, перепутала історію, але загалом Джек Лондон. В нього була історія, де двоє чоловіків шукали золото, вони заблудилися і йшли. Ось один десь помер по дорозі, але от другий йшов, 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 поки він дійшов до корабля, він мало не вмер з голоду. Кілька разів. Але він дійшов, і коли він опинився на кораблі, де була їжа, де все було в достатку, він продовжував ховати хліб під подушку, він продовжував ховати хліб в рукава. Він очікував, що скоро повернеться цей голод, тому що людина пережила травматичні події, і так просто з ними не впоратися. І знову ж, він це переживав не надто довго, наскільки я пам'ятаю, і це дійсно не було чимось, що стало вирішальним для його життя. Але візьмімо, наприклад, події більш масштабні і більш близькі для нашої культури, до прикладу, Голодомор. Люди, які пережили ці події, вони продовжували до кінця життя більшість, ті, хто пережили, ховати їжу так, щоб раптом почнеться знову голод, вони могли прожити. Ця штука передавалась навіть покоління далі. Тобто не можна просто розповісти якусь дуже травматичну передісторію, що їй відірвало кінцівку, і потім вона така, відросла нова нога, все гаразд, знову полізу туди ж. Тому персонаж має якось аналізувати свої дії, якось відповідно до того, як в нього сталося в минулому травматичні події, будувати своє теперішнє. Скажімо, я не знаю, візьмемо, до прикладу, головну героїню, в якої помер батько. Ситуація дуже типова, тепер розглянемо. Через те, що в неї були холодні матір та всі родичі, і втрата цього батька була травматичною, і все ок, жах. І тепер вона не може довіряти іншим, вона відсторонюється, називаючи це просто тим, що в неї немає симпатії до інших людей, та тримається осторонь. І ось проходить певний час, вона вже виросла, там нашій головній героїні вже 20, хай навіть 40, 30, <laughs> але візьмемо 25, коли найвразливіший вік. Вона чудово поводиться в колективі, вона щаслива, вона нормально спілкується з людьми, активно підтримує контакти, але не дозволяє жодних близьких контактів та уникає будь-кого, як тільки справа доходить до близьких стосунків, тому що вона не знає, як це, вона цього боїться, і ось все.
Я сподіваюся, моя думка зрозуміла, що треба, щоб передісторія, якщо вона вже була і будь-яка, то вона має відігравати якусь роль. Вона не може існувати просто так, щоб пояснити, чому головна або головний герой такі мутні місцями, чому їх любовний інтерес такий. Я не буду говорити поганих слів, щоб YouTube нічого поганого мені потім теж не зробив. Далі у нас ідуть два об'єднаних тропи – обраний та передбачення. Чому я їх об'єднала? Тому що зазвичай вони йдуть разом, тому що у нас зазвичай не може бути передбачення без обраного і обраного без передбачення. Зазвичай саме передбачення і обирають обраного, тому тут все логічно. Якщо є окремо, я здивуюсь, тому що я не зустрічала, тож йдемо далі. А чому ці два тропи зустрічаються з критикою серед глядачів та читачів? Ну, перш за все, тому що це спойлер до кінця книги, і навіть не спойлер, це буквально те, що відбудеться в кінці, це буквально відповідь до того, що як складеться фінал історії. Тому що якщо в нас передбачення на рівні, що Гаррі вб'є Волан-де-Морта, то сюрприз-сюрприз, ми не здивуємо, що у Гаррі все вийде, він буде виживати, і він таки вб'є Волан-де-Морта. І ми не будемо боятися за нього всю книгу, ми не будемо боятися жодну книгу з них, ми будемо знати, що він все одно виживе, і, можливо, лише історії саме мелодраматичні між персонажами будуть створювати якусь інтригу за головного героя. А так, я більш ніж впевнена, що ніхто не хвилювався, коли йому загрожувала смертельна небезпека, тому що ми всі знали, що в кінці Гаррі вб'є Волан-де-Морта. І що ж, <laughs> яка чудова несподіванка. Так само може бути, якщо ми беремо якесь більш сучасне фентезі, яке ром-фентезі, то якщо головна героїня обрана, вона здолає верховне зло, і навіть якщо її вбили, виявиться, що вона воскресла, і вона вб'є верховне зло. І так завжди. І якби передбачення не було, тоді так, ставки дійсно є. А з передбаченням ставки стираються, тому що ми не можемо більше хвилюватися за персонажа, про якого йдеться в пророцтві, ми знаємо, що воно і так збудеться. А тепер давайте подивимося, як зробити ці тропи цікавими. Перш за все, я хочу сказати, що мій улюблений варіант обраного – це, мабуть, Анакін Скайвокер з «Зоряних війн», який мав знищити Палпатіна та покласти край імперії, але він це зробив не тоді, коли від нього очікували. Я буду говорити зі спойлерами, тому що «Зоряним війнам» навіть більше, ніж мені, і можна було вже подивитися. Тож, Анакін Скайвокер, він був цим джедаєм, тобто хорошим, і мав перемогти поганців, я буду дуже спрощувати, але він якимось чином приєднався до поганців, і упс, сталося так, як сталося, тепер він на боці імперії, і він Дарт Вейдер. А хто раптом не очікував, теж сюрприз.
Ось, але коли його син прийшов і каже: батько, ну він каже, Дарт Вейдер, я тебе знищу, бла-бла-бла-бла-бла, знищення імперії. І ось Анакін руками за допомогою сина все-таки знищує імперію, так як і було в передбаченні, де він був обраним. Тобто він таки знищує імперію, але в пророцтві не казало, що для цього йому потрібен син. Пророцтво не передбачало, що йому також доведеться пройти якийсь шлях метаморфози. І це, як на мене, гарний приклад пророцтва, коли наш обраний обраний не просто тому, що він існує, а за рахунок того, що ми не очікували від того, як він опиниться обраним. Те, що Анакін Скайвокер обраний, всі знали. Але ніхто не знав, що він влаштує геноцид, перейде на сторону імперії і таки стане тим, що знищить імперію. І це, як на мене, гарний приклад обраності. Також гарний варіант може бути, коли пророцтво виявилося фальшивим. Або пророцтво не говорилось про імена. Там були просто загальні події, тобто картинки, які в майбутньому мають статися. І коли головний герой або головна героїня дійдуть до цього моменту, вони зрозуміють, що відбувається. Але вони не розуміють, як туди потрапити, і весь цей шлях відбувається, що вони не розуміють, що відбувається. <laughs> Яка неочікувана подія. Ось. Але мені також подобається варіант фальшивих пророцтв, як я сказала раніше, коли всі вірили в це пророцтво, виявилося, що воно було правдивим і не несло в собі жодної суті, або було з іншою суттю від самого початку і просто його неправильно трактували. Тому що говорила якась стара Мойра, яка говорила загадками задом наперед, і ніхто не розбирав, що вона говорила, але там по тому, як вона махала руками, припустили. І тут вже може стати історія дійсно цікава. Припустімо, що наша Марічка бідося в пророцтві казала, що вона має закінчити університет як одна з найкращих. Університет у нас буде якийсь магічний по вивченню, нехай також магічних тварин, тому чому би ні. І стати найвеличнішою в світі і приручити якогось великого зорептаха. Але ось Марічка вже на останньому курсі університету і розуміє, що вона не найкраща, далеко не найкраща, вона цього не може, і вона не працювала, але вона думає, що пророцтво сказало, що я так зроблю, значить я так зроблю. Але ось Марічка закінчує університет, і закінчує його одна з найгірших, тому що Марічка нічого не робила, Марічка чекала пророцтво. І всі чекали від Марічки пророцтво, і ось потім приходить якийсь дядько, якого ми мали представити на першій сторінці, але хтось забув, автор завтикав, і тепер цей чувак виявляється найверховнішим, наймогутнішим, хто тільки з'являвся, і каже, що ой, там насправді пророцтво ніколи не було правдивим. Ми просто хотіли змусити конкуренцію, перевірити того, хто зможе працювати, навіть якщо знає, що немає надії. І ось ти, Петре, найкращий, хто досяг успіху. Ти обраний, Петре. <laughs> І щось на рівні такого. Взагалі, варіантів, як це обіграти, багато, головне не зводити до того, що от якщо в пророцтві сказала, що головна героїня виживе, значить головна героїня виживе. І якщо давати пророцтво на рівні, що головна героїня саме от словами, що от оцей персонаж, якого ми знаємо як головного героя, в кінці вб'є головного злодія, то це сильно знижує інтриги. І це прямо вбиває всі ставки та змушує не те, що не переживати за головного героя, а скоріше дивитися, перелистувати швидше і дивитися швидше всі ці сцени, де персонаж страждає, каже: о ні, я зараз вмру, точно вмру. Я сподіваюся, моя думка зрозуміла. І останній троп на сьогодні, мій особистий вибір, мій особистий улюблений серед неулюблених – це Мері С'ю. Для тих, хто раптом не знайомий, Мері С'ю – це персонаж карикатурний, створений, щоб висміяти інших персонажів, які мають безмежні сили, в них немає жодних недоліків, вони ідеальні та в них є всі сили. Але зазвичай в них просто немає недоліків. Всі сили – це дуже додаткова штука і не обов'язково присутня. Тож наша головна героїня або герой, але для героя ми маємо термін Марті Сью, тому ось, як враховуйте. Це персонаж, який легко досягає всього, йому не доводиться страждати, він хоп-хоп-хоп і всього досяг, що хотів. Він може потрапляти в неприємності, але він з них легко виходить, тому йому не треба напружуватись. І тут обіграти цей троп як щось нормальне важко, не змінюючи його концепцію. Але в мене є одна ідея. Припустімо, що ми візьмемо головну героїню, назвемо її, нехай буде Ліліт, щоб вона звучала дуже мерісюшно. І тепер це наша Ліліт, насправді, вона ідеальний персонаж, в неї немає недоліків, вона легко з усім справляється, але Ліліт не може <laughs> впоратися з тим, що навколишні не приймають її такою, яка є, і вони вважають її надто ідеальною, щоб спілкуватися. Вона здається всім нецікавою, вона здається всім надто пласкою, і через це її оминають, створюючи Ліліт ізоляцію. І тут ми зосереджуємося на тому, що Ліліт переживає психологічні проблеми, хоч вона ідеальний персонаж ззовні, хоч вона і не має жодних труднощів по сюжету, а саме з масштабними подіями, але в контексті стосунків в неї виникають проблеми, тому що Ліліт не може впоратися з тим, що її бачать скоріше як дивного прибульця, ніж людину, яка ходить поміж них. І тут Ліліт має зрозуміти, що туди-сюди вона персонаж, якому можна поводитися не так, як потрібно. Персонаж, який може переживати. Але, щоб це довести іншим, вона хоче показати, що вона не така вже ідеальна, і через це вона починає влазити в проблеми які не може виплутатися. І спеціально підіграє злодію, підіграє проблемі, що от вона бідна нещасна, їй потрібно якось страждати, щоб виплутатися. Але події складаються таким чином, що вона все одно легко з них виходить, тому що вона Мері С'ю, в неї не може бути проблем. І тут головна героїня розуміє, що, можливо, дійсно в неї не може бути проблем, і через це інші ніколи не зможуть відчути її от таку, як вона є. І в неї відбувається от велика трансформація, велика арка персонажа, де вона розуміє, що вона ідеальна, але інші бояться цієї ідеальності. Вона викликає в інших заздрість, роздратування, просто змушує оминати сьомою дорогою, тому що вона занадто ідеальна. В неї немає жодних проблем, в неї немає жодних труднощів, і виглядає вона навіть після того, як щойно пробігла кілька кілометрів, як щойно вийшла з обкладинки Vogue. І вона страждає. І це вся її арка персонажа, що вона доходить до висновку, що вона не може змінитися, стати не ідеальною, але люди такою її не приймають. І тут вже можна щось роздумувати, я не збираюсь прописувати історію для персонажа, якого я все одно не буду використовувати, тож вибір вільний. Отож, на цьому моменті відео підходить до кінця. Я вдячна всім, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати про те, як я виправляю різні тропи. Мені також було цікаво поправляти різні тропи, тому що, що ж, це цікавий досвід та побачити, наскільки я можу креативно мислити в рамках. Я не люблю рамки, але це був цікавий досвід, це цікава практика, я б сказала. На цьому моменті я ще раз дякую всім за перегляд. Не забудьте повзаємодіяти з відео, мені це допоможе з розвитком каналу і мені просто буде приємно. А ви були на каналі astimothi, побачимось колись пізніше.